Молчанюк і діючий, може вже сьогодні він вже не діючий співробітник, але на той час він був діючий сотрудник.
А що вас пов'язує?
Діючий
А що вас пов'язує з діючим співробітником міліції?
Нічого, просто знайомі були. Просто знайомі, розумієте?
А в якому стані були ви в машині і водій?
Водій був п'яний. Я був теж випивший, через то я і сидів збоку, а не за рулем. А він їхав за рулем через те, що він мент, його ніхто не спинив.
А які у вас свідки є, що підтвердять? Відеореєстратор показує зовсім інше. Відеореєстратор показує, що саме ви летіли за кермом машини.
Я вилетів через вікно. У мене є травма через те, що я вилетів через вікно.
Женя, чому ви зараз у такому стані? Ви побитий все і
Я весь побитий через те, що я вилетів через вікно. І впав на асфальт. Мені ніхто навіть не надав медичної допомоги.
Жень, а чисто по-людськи вам не шкода, що так стало?
Мені шкода, але я помню все, як все було. Як наша машина стала серед дороги, отак було. І в нас їхав «Жигуль» в мою сторону, вправо, де я сидів.
Женя, скажіть, будь ласка, скільки ви випили, що ви летіли на швидкості 140?
Він летів, він летів. Він випив десь, може, дві бутилки сухого вина.
А ви?
Я випив десь рюмки 3 чи 4 коньяка. Я пив коньяк, а він пив. Але він був за кермом. Через те, що він ще багато чого своїх... Отут в мене є свідчення, які він давав, він багато чого не розказав. Там, де хто може підтвердити, що іменно він був за рулем. Розумієте? Тут є документи, де він дає свої показання, але він не вказує тих місць, де ми зупинялися і де нас бачили, що іменно він був за рулем.
Женя, є інформація, що це між вами договір і за вас сяде інша людина. Вас хтось не може?
Ні, я взагалі його з ним не спілкувався. Я вам можу сказати тільки одне. Коли я був в лікарні, ще в Летичеві, між собою ті, що мене охороняли, хлопці говорили, що привезли Молчанюка, він хотів тікати, але його прийшлося прив'язати до кроваті.
Які хлопці?
Ну, ті, що мене охороняли, наші летичівські, я не пам'ятаю їх. Розумієте? І виходить, що він хотів тікати, він лишився в Летичеві, в нього дядя генерал, який дзвонить і каже, Неймака забирати треба.
А дядя генерал де? В Летичеві чи тут в Хмельницькому?
Ні, в Хмельницькому. Ні, в Хмельницькому.
А як дяді прізвище?
Я не пам'ятаю, я вам чесно скажу, я не...
А де він служить, дядя генерал?
Десь в міліції. Коли Молчанюк розбив свою службову машину, йому теж за це нічого не було.
Зрозуміло. Добре, дякую, Жень.
Я не зображав, що робиться, розумієте?